Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гідною вас зарплатньою. Нагадую, що це робота для всіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень на добу. Тому не чекаємо, коли гідна вас робота з гарною зарплатньою прийде до вашого міста. Якщо вакансія підходить, підходить заробітна платня, збираємо речі, їдемо і працюємо. Повернутися додому завжди не пізно, завжди зможете. Сьогодні компанія «Мілітарист» відкрила вакансію швачка з заробітною платньою двадцять п'ять тридцять тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цієї компанії. Залишайте, будь ласка, свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба і удачі! На все добре!